Така гарненька м'якотіла лялечка. Це не звичайна лялечка, це нічничок. Тут ось в неї схований такий механізм. Працює вона від двох батарейок типу бочонка. І при натисканні тут є така кнопочка, вона спрацьовує як нічничок. Це лялечка, ось якщо її зараз застебну, так як вона повинна у дитинки бути, то дитинка просто стискає її ручками, і вона починає світитися. Бачите? Доки тримаєш, доки світиться, відпускаєш — ні. Це іграшка. Такі іграшки були придумані для діток, які бояться темноти, які бояться самі засинати, коли темно. Ось для того, щоб вони не боялися, не хвилювалися, вони тримають біля себе таку лялечку, тулять її до себе, і коли їм стає страшно, вони просто так її стискають, і вмикається світло, і дитинка більше не боїться. Стан її, ну, я б сказала так, десь на 3 з плюсом, на 4. Трішки треба попрати оце ось тканинку, а так досить добре. Вон там на личку є трішки такі забруднення, ну то все також можна витерти. Ціленька така, мов би ніде не рвана, нічого, все добре з нею. Працює також добре. Батарейками не комплектується при продажу.